Уявимо, ви зіграли у Браму Балдера три, подивились серію Vox Machina, чи, не дай Боже, дізнались про це хобі через серіал «Дивні дива». І вам вперше захотілося зіграти у це саме міфічне підземелля та дракони. Що робити? Перше, що потрібно – терпіння. Воно, в принципі, знадобиться, якщо захочете бути активним учасником хобі. Бо іноді місцеві довбої. Якщо ви не маєте друзів, що розділяють це хобі, повірте, це не проблема, а більше плюс. Є певне негласне правило серед майстрів – не вести гру друзям. Можливо, колись дізнаєтесь чому. Треба шукати контакт, що скине вас на якусь спільноту. І взагалі під відео залишу посилання на сайт зі списком українських спільнот по рольовкам. І навіть там це не повний список. Не бійтеся запитувати у її учасників про інші спільноти. У найгіршому випадку ви почнете срач, у якому закликаю не приймати участь. Це напряму пов'язано з тим, що для більшості учасників хобі ціль гри – втеча від реальності, і, на жаль, коли ти про неї згадуєш, у них починається істерика. Це звичайна реакція, тому не звертайте уваги. Як я говорив, спільнот багато, але вам треба дізнатися ще дещо. У найбільших з них модерація сидить у вічному павертріпі, де вони вважають себе богами і не рахуються з ніким. Ті, хто застав перекладацький срач зі шлях би траф з приводу перекладу Брами Балдура три, знають, про що я. Інакше кажучи, парадоксальна адміністрація спільнот робить все, що в їх силах, щоб її учасники у неї не перебували. Якщо ви вже злякались, то забувайте про настільні ігри в принципі, або просто не приймайте участь у житті спільноти. Активність у таких групах не принесе вам користі. Максимум, що ви отримаєте, це запрошення від дуже токсичного гейма, з яким ніхто не хоче грати. І це тільки зіпсує ваш досвід. Про спільноти сказав, пора поговорити про шизофренію. Якщо ви все зробите по кроках, як я сказав, ви зустрінете дивний феномен. Підземелля та дракони тут називають дуже дивними назвами та абревіатурами, як то ен ер і, настільні рольові ігри, або ж GURPS, пе еф, Dragonbane, Вісе чи купа інших назв. Знову ж, не лякайтесь, це все не D and D, а інші системи. Тут вже треба бути обережним. Не забувайте про те, що інші системи існують. Знаю, це дуже легко. Бо більшість з них не дарма не мають ніякої інфи про себе в інеті і бодай якогось цифрового сліду. Дуже багато груп ставлять за загальний курс просування ен ер і через обсирання D and D та його гравців, тобто основної системи, через яку у це хобі приходять люди.
Вічно придеться все за вас латати, гандони.
Тим не менш, воно вам не треба. Головне, що у цих групах знаходиться окремий канал з пошуку гравців або майстра. Дивіться туди і обов'язково дивіться на формат гри та систему. Скоріш за все, ви шукаєте D and D, тому дивіться на набори, що присвячені цій системі. Від себе рекомендую обирати ваншот. Ваншот – це гра на одну слеш дві сесії, і спочатку це відлякує, бо хочеться прийняти участь у довгій історії як герої Ютуба чи мультов. Повірте, був на вашому місці. Але зараз ви на етапі, де ви не знайомі ані з гарною грою, ані з поганою. І записуватись на компанію, формат гри, який бог зна скільки триває, означає йти у довгу пригоду, де ви не до кінця орієнтуєтесь як в правилах, так і в персонажі.
Як я й говорив, ризик зіпсувати собі досвід високий. У наборах також є окрема строка, яка може звучати як «вчимо новачків», «новачки вітаються» і так далі. У вашому випадку рекомендую відгукуватись ледве не на кожен набір з цим кейвордом, забивши на систему та сеттінг. Майстри, що ведуть інші рольові системи, ставлять собі ціллю познайомити більше гравців з нею. Тому часто вони дуже friendly та готові пояснювати кожен шорох, що відбувається на грі. До того ж, якщо вам сподобається система і ви захочете дізнатись про неї більше, ви зрозумієте, чому більшість хобі обирає саме D and D. Можливо, вам особисто вистачить цих крихт інфи, щоб грати у якусь no-name систему. Чувачок-пірожок, слухай, я тут нещодавно скролив у нет і побачив таку прикольну систему і...
Я хочу грати в D and D.
Ок. І ви ж не думаєте, що з цього моменту весь тягар вашого досвіду лягає на майстра, правда ж? Давайте поговоримо про те, що треба робити вам, щоб ви самі не псували настрій як собі, так і іншим гравцям. Перше, не слухайте, а чуйте. Як у більшості мого виводка, впевнений, у вас такі ж самі соціальні проблеми, тому треба відчувати загальний настрій групи. І не поводити себе як тварина та керуватись першим імпульсом негайно пожартувати у момент, коли вам цього захотілось, а подумати двічі перед тим, як щось ляпнути. Перед цим уважно чуйте, що відбувається у групі, і пробуйте діяти з нею в унісон, навіть якщо ви до цього не звикли. Бути терплячим. Про це я говорив на початку гайда, але інформація все ще не застаріла. Якщо ви грали вже у якогось майстра, який вів трішки по-іншому, ніж теперішній, фраза а, «на минулій грі у нас було по-іншому» – це вирок. Я не жартую. Клеймо дойоба до вас причепиться швидше світла. Приклад малий, але, сподіваюсь, загальна ідея поради зрозуміла. Мене якось навчив майстер однієї фразі. Ми тут щоб отримувати задоволення, але не за рахунок інших. Вмійте тримати язика за зубами. Ми всі хочемо зробити все і одразу, і неодноразово зустрічав приклад гравця, який робив по п'ять-сім заявок одразу, не даючи можливості вставити слово іншим. І так, це відповідальність майстра розподілювати spotlight від гравця до гравця, але не треба забувати, що історію формує не тільки майстер, а й ви. Іноді поспішати не треба, і ви навпаки отримаєте лул з того, що група намагається зрозуміти, як відкрити умовний keypad за допомогою психології та статистики паролів, чи від того, як працює хімія тіла та природня олія стирає цифри. У той час, коли вже бачите зелену кнопку і розумієте, що двері відкриті, чекаючи найсмішнішого моменту, щоб про це сказати. Поважати інших. Нині банально, але люди часто забувають або забивають на це. Коли ви записуєтесь на гру, будьте пунктуальною людиною. Майстер чи гравець на тому боці екрану – це не ваш дружбан, що розуміє ваші локальні меми, чи в принципі розуміє термінологію, яку ви можете думати, знають всі.
Бо коли я записувався на гру, я десь дві хвилини не вдупляв, що таке барба та рейга, про яку лапотів майстер. І навіть коли ви записались, цінуйте труд та час інших, приходьте на гру вчасно, а краще на п'ять-десять хвилин раніше. Подумайте про комплекс запитань, які хочете задати, і задайте їх перед грою. Повірте, майстру не подобається кожні півгодини відволікатись від справ, щоб відповісти на кожне ваше запитання, у той час, як ви можете написати все і одразу. І ще раз скажу, запитання перед грою. Перед грою. Буде гірше, якщо ви будете витрачати дорогоцінний час гри на те, що можна було б вирішити до неї. Спілкуйтесь вічливо, і вам відкриється шлях до гарної гри. Далі ви, скоріш за все, побігаєте по різних ігрових столах і рано чи пізно опинитесь у дискорд-сервері чи телеграм-групі окремої мікроспільноти, де спілкуються друзі та знайомі. Бо знову ж багато хто тікає на власні сервери через power trip модерації і не хоче ускладнювати собі життя вічною загрозою бана, божевільним модером через звичайну провокацію з боку іншого. Тому спільнота цього хобі – це часто навіть близько не спільнота, а просто платформа для набирання гравців. Так, через хащі ви знайдете постійну групу, осядете і будете чилити з людьми, з якими вам комфортно. Ніколи не спирайтесь на перший досвід, щоб робити висновок про все хобі. Тут є багато дегенератів, і це ледве не основна його ознака. Якщо б я зробив би такий висновок, не було б ні канала, ні моїх ігор. З часом ви самі захочете вести власні ігри. Окремий відос для вас майбутнього у підкасті. Щасти вам у пошуках гарних ігор і не забувайте про збір від Unholy Prophecy на прилад нічного бачення для наших бійців. Па-па!